І ви на моєму каналі Kytsya toca. І сьогодні я вам зроблю рум-тур по нашому готелі. Давайте вже не будемо затягувати і поскорее начнемо. Всім приятного перегляду. Починаємо як усе з балкону. На горі, на сходах у нас знаходяться сумки, ящики, переноски і так далі. Ззаду за каміном там знаходиться тележка з всякими моющими средствами. Дальше камін. А, здесь переноска на гору. Такий годинник. Е, і телефон. Дальше тут ключик, поштовий ящик і два пуфики. І проходимо кухню. У кухні у нас знаходиться чотири крісла, стіл і, і три кормушки. Одна для котика і два для песика. На горі у нас знаходиться хліб, холодильник, там куча всякої їжі. Дальше вот э, кухонный, можно сказать. Здесь у нас посуда, э, корм для Лаки Лизы, кружки, э, вытяжка, там таке растение, э, микрохвильовка, тостер і машинка, э, кофемашина. Растение. На низу у нас знаходяться там різні э, просто каструлі і так далі. Далі э, духовка. На горі у нас е, тарілки, миски, чайник і вилки, ложки. І все, це, цим кухня закінчується. Ванна у нас душ, туалет, ванна. Здесь два халатики, вот такий підвісний той. Одна часть моя, одна Міланина. На горі навушники і набір для Лакі Лізи. Лоток. Стиральна машина, там полотенце вже стоїть, раковина, на горі мої, на низу Міланина. І все. Ну і ще в душі такий коврик знаходиться. Далі наша гостинна. А моя, моя часть гостиної — це мій шкаф, тут одежды немного. Растение, вот таке крісло на том, столик, мой рюкзак, у рюкзаку у мене знаходиться кошелёк і ключі від дома. І вот е, книга. Дальше тут знаходиться коврик м'який, е, вот ліжечко для Лаки, ліжечко для Лізи, на, е, штори такі чорні.
І три вот такі звёзды. Дальше знаходиться на горі поличка, ми поклали наші ноутбуки, ляни різні, растіння, телевізор, м'які дивани. Давайте візьмемо камеру. Такі крісла і стол, і ще одне крісло, і коврик у формі камішків. А здесь уже часть гостиної Міланини. Рюкзак її, у неї здесь кошелёк і білети. Дальше е, книга, крісло такое же, е, білий коврик, на нім е, спить пушок і е, кроватка в формі квіточки. Дальше куча растений, штори и так дальше. Її одежда, шкаф. І остання комната це у нас уже е, ну, спальня. Здесь моя кровать, коврик, вот такой пуфик, э, столик, пуфик, э, кровать Миланина, коврик, столик, телефон і там в неї косметика, в неї немного. А дальше дві вішалки для піджами мої. Дальше знизу є ободок, дві вішалки для піджами мої, і знизу там теж може щось скласти. Е, крісло. Туалетний столик. У мене здесь знаходяться кисточки, телефон, палетка тіней, щоденник мій личный, всякі, коротше, щітки і так далі. На горі знаходиться годинник. У нас зараз сім часов утра. Е, картина, лампа переливаюча. Е, така картина і годинник, звісно ж. І все, на цьому короткий румтур закінчен. А всім пока, дякую за перегляд. Е, хочете підписуватись, хочете не підписуватись на канал, мені без разницы. А, усім пока-пока.